Є на світі свят багато й урочистих, визначених, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, не Дід Мороз. О, ні, Миколайчику, будь ласка, приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. А подаруночки — це свято, та я молю не про те. Бережи матусю і тата, і хай рідний край цвіте. Миколая люблять діти, шану кожен віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, приходь до всіх дітей.